Із патріотичним запалом, смаколиками та радісними обличчями зустрічали містян на подвір'ї Палацу культури «Центральний». Перше, що бачили відвідувачі – благодійний ярмарок, до якого долучилися культурні та освітні заклади всього Покровського району. Для діток і дорослих підготували купу розваг. Хочеш – спробуй поцілити дротиком в Путіна чи іншого російського діяча, або ж порозмальовуй пряники.
Можна придбати за 15 гривень і самому намалювати. За сьогодні вже продали десь близько 70 вже готових і 50 вже розмальованих було у нас. І також дітки свої вже залишили роботи, які зможуть трішки пізніше зібрати.
А в холі Палацу культури розгорнули цілі зони. Це і майстер-класи з орігамі, малювання, бісероплетіння, ростові ляльки, яких облюбували маленькі криворіжці, а також виставка «Уламки війни». В експозиції представили частини озброєння та, найцікавіше, бажаючі могли зробити світлини в плащі снайпера чи з джавеліном.
Це тема на 100% попереді, тому підійшли сюди. Звісно, все дуже цікаво подивитися, роздивитися все. Різні емоції. Це десь і сум, і десь і радість, що у нас є така зброя. Десь, звісно, радість, що дійсно, що хлопці, вона допомагає нашим хлопцям.
Не менш цікаве дійство відбувалося й поверхом вище. Із самого ранку там відкрили виставку актора та художника Віталія Безносенка. Роботи отримали назву «Дівоцтво України».
Я його сприймаю як яскравий такий світ мистецтва. Мене дуже вразили особливо ось ця робота, тому що там дуже багато дудлінгів. І мені дуже було цікаво їх розглядати.
30 унікальних робіт створені в стилі декоративної графіки та лише з використанням двох кольорів – червоного та чорного. За перше зображення митець взявся ще в березні. Сам автор малює вже 3 роки, та з-під його гелєвої ручки народилося 1200 картин.
Сьогоднішня виставка, вона перевершує усе. Я йому сказав: "Віталя, ростеш". Це дуже приємно, дуже радий за нього. Це дуже кропітка робота насамперед. Це ж це не маслом писати. Якщо десь щось схибив, треба переробляти роботу. Тут уже нічого там не заштрихуєш.
Віталій Безносенко зізнається, натхнення для цих робіт черпав з усього, що його оточувало. А цими картинами хотів показати через образ українок справжню душу нашої могутньої держави. Каже, українські жінки дуже гарні та сильні. Тепер ці образи увіковічені на полотнах.
Хотілося, щоб якомога більше людей дізналося, почулося, подивилося, що таке Україна. Тому що нарешті Україна стала окремим Фактором, країною, філософією в світі. Нас не єднають з Росією, ми окремі. І ця виставка дана тому, що ми є самобутні. У нас є те, що вирізняє нас поміж іншими країнами.
Виставка Віталія Безносенка триватиме ще до 21 лютого в стінах Палацу культури «Центральний». Також в закладі не приховують такий ажіотаж навколо благодійного марафону, викликаний тим, що попередній рік був стресовим для культурної сфери, а містяни ще як сумували за заходами.
Ми дуже радіємо, що саме нема байдужих і не повинно бути байдужих у цій акції, тому що усі ми разом об'єднані, звісно, заради перемоги, заради миру в нашій країні і іншої мети не повинно бути сьогодні. Такі маленькі, невеличкі навіть заходи, івенти, благодійні чи будь-які, вони отримують позитивні відгуки від наших мешканців.
В рамках мистецького марафону «Єднаємося заради перемоги» пройде ще не один культурний та спортивний захід. Тож за анонсами майбутніх подій в різних районах слідкуйте на сторінках громадської організації «Арт-культура» в соцмережах. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.